В будівельному управлінні «Ковельпромбуд», де ми побували напередодні Дня будівельника, панувала звична ділова атмосфера. І це зрозуміло, адже роботи у будівельників цю гарячу пору, як завжди, вистачає. Згідно доведеного плану, зазначив у розмові з нами начальник виробничо-технічного відділу управління Іван Васильович Власюк, ковельські будівельники у нинішньому році повинні виконати будівельно-монтажних робіт на загальну суму 16 мільйонів 329 тисяч карбованців, а в договірних цінах вартість цих робіт оцінюється більше як в 270 мільйонів карбованців. Зауважимо, що за перше півріччя їх виконано лише на 75 мільйонів карбованців в договірних цінах. Втім, не будемо заглиблюватись у мову цифр, не завжди зрозумілу тим, хто далекий від фінансових проблем будівництва, а побуваємо краще на деяких об'єктах будівництва, підпорядкованих будівельному управлінню «Ковельпромбуд». На бульварі Лесі Українки, наприклад, продовжується будівництво фізкультурно-оздоровчого комплексу, яке планувалося завершити в третьому кварталі нинішнього року. Однак, як стверджують самі будівельники, із здачі об'єкта в експлуатацію доведеться дещо зачекати. Основна причина затримки будівництва – відсутність коштів для подальшого його фінансування, оскільки замовник споруди, обласна рада профспілок, поки що їх не має. Поруч з майбутнім спорткомплексом знаходиться новий 35-квартирний житловий будинок, збудованим у нього приміщенням для нового ательє. Активно ведуться будівельні роботи і на вулиці Фадєєва. Тут споруджуються 57 та 45-квартирні житлові будинки, завершується будівництво 78-квартирного кооперативного будинку. Саме на згаданих об'єктах працюють і кращі будівельні бригади управління – муляри на чолі з бригадирами Петром Володимировичем Гаврилюком та Леонідом Арсентійовичем Красновим, бригада малярів під керівництвом Валентини Онуфріївни Ліфанчук. Звичайно, що далеко не все у будівельників складається так, як цього хотілося б. Одна з найгостріших проблем – дефіцит червоної цегли, який призводить до простоїв, дестабілізує роботу мулярів.
Якщо немає цегли.
Червоної цегли немає.
Ми приходимо, зараз друга сміна, прийшла машина кирпича, ми зараз виробимо до 5 годин, а друга сміна вже буде так. Перетягнеться на час, на два і все.
І це кожен день повторюється?
Ну, вже ми сико, вже туди, я з відпуска вийшов, вже пару тижнів такого.
В минулому місяці, наприклад, на об'єкти будівництва Ковельпромбуду надійшло цегли всього 54% від потреби. Цікаво, що дехто з індивідуальних забудовників, скоріше всього, ніякого дефіциту цегли на сьогодні не відчуває, та й про інші проблеми, характерні для будівельників Ковельпромбуду, знає хіба що з чуток.
Свої складності й у малярів, які завершують оздоблювальні роботи на будівництві 78-квартирного кооперативного будинку. З якої ви бригади будете?
Клюнди, клюнди.
А за професією?
Тоже маляра, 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 так.
Де ви зараз працюєте?
Тут на цьому об'єкті. Кооперативний дом по Фадєєву.
То вже зараз йдуть оздоблювальні роботи, так?
Так.
І скільки вам ще залишилось працювати, коли думається здати будинок в експлуатацію?
Вроді в вересні місяці мають здавати.
В вересні місяці, так?
Так.
Ну а як вам працюється взагалі? Які у вас проблеми?
Матеріалу у нас немає, хлопці. Краски нам не вистачає. Ми вже здали б його, але краски немає і все.
Даже достроково
Достроково здали б його, тільки немає матеріалу.
Тобто за вами справа не стоїть, тільки за матеріалом.
За нами у нас все хорошо, хлопці, тільки що в нас красок немає, от і все.
І сообщають нам матеріали.
Матеріалами і все. А так ми здали б його і в цьому місяці могли б здати. Такі у нас.
Люди вже хочуть квартир, ходять, добивають.
Ходять, допитуються, коли там квартири получимо.
Ну, хочуть, переживають, хочуть скоріше поселитися люди.
8 чоловік працює у нас тут.
Ну, 8, а ми зайняли
Ну,
І то нас не можуть завантажити повністю роботою.
48 квартир. І нам немає роботи
нас
Нема чим.
фонду.
4 під'їзди
Фонду нема. За
Вчора до обіду,
зайняли.
третій день.
після обіду вчора, ні, так, вчора після обіду ми нічого не робили, сьогодні до обіду нічого не робили.
От не везуть, тут немає в Ковелі тої краски, треба з Луцька, щоб везли з тих складів їх.
І треба качество в красках, хлопці. Бо привозять краску яку-небудь.
Щоб хороша краска.
А потім яке-небудь привозять.
Зараз привозять та, що є, не та, що потрібно.
А потім кажуть, що в нас нема качества.
Така погана краска, така матова краска, матує
Нема качества.
І бачите, що я,
все.
Глина і все.
знаєте, що хочу сказати, хлопці, якщо ви до цього? От зараз ми майже без роботи, а прийде кінець місяця, ну, здача буде, нагонка буде тоді. Будемо робити за трьох.
Так, як завжди, в кінці.
Буде штормовщина, качество, ясно, яка там буде вже якість, якщо ми спішимо, одна одну підганяємо, аби скоріше вложитися, бо завтра чи післязавтра, чи там через тиждень буде комісія. Ясно, а дом кооперативний, будуть до нас претензії пред'являти. І то не тільки тут, а скільки ми робимо, майже так завжди. Я не знаю, що так. Невже не все одно, що вибити краску ту привезти на місяць раніше? Якщо, ну знаєте, що все одно ж буде здача вдома. Чого раніше ніхто не побезпокоїться, не знаю.
Проблеми з будівельними матеріалами, організаційні складності, звичайно, впливають і на якість виконаних будівельниками робіт.
А як давно ви вселились сюди?
Та я там давно вселився. А квартиру отримав давно, але ж на все треба кошти і треба все переробляти. І прийшлося оббивати плитку в ванні. Лучше б вони мені взагалі там не штукатурили так. А то штукатурили, а мені прийшлося заново все робити, пилити і потім заново робити раствор і ложити плитку. Якби, в общем, зарані давали Місце, от сказав, що це твоя квартира. Так я був би заінтересований сам ну, бути присутнім при строїтельстві, ну і щось допомогти, підсказати і так далі.
Фактично самому доробляти свою квартиру, а не переробляти.
Так. Так. Ну все. Ну все, я спішу.